Prognoz pogodi на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові представити точний огляд погоди на серпень. Очікуйте теплий місяць із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять вісім. У перші дні дощ освіжає повітря, а вітер західний вісім метрів на секунду грає як природний вентилятор. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло. Вночі плюс двадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять три. У середині місяця сонце гріє, як наш метеоталісман, а вітер сім метрів на секунду додає легкості. Наступний захід України. На заході вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять дев'ять. У перші дні дощ приносить краплі свіжості, а вітер західний дев'ять метрів на секунду додає ритм. Далі схід України. Схід радує теплом, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять два. У середині місяця дощ приходить ненадовго, а вітер західний десять метрів на секунду освіжає, як літній бриз. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс шістнадцять, плюс двадцять два, день плюс двадцять чотири, плюс тридцять. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у перші дні. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють комфорт. В періоді з першого по третє серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У перші дні дощі додають романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З четвертого по шосте серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. З сьомого по дев'яте серпня тепло зростає, ідеально для відпочинку на галявинах, слухаючи спів птахів. З десятого по дванадцяте серпня легкі дощі створюють настрій для вечірніх мрій, а з тринадцятого по п'ятнадцяте серпня сонце повертається, даруючи літню радість. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Серпень принесе тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Місяць дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою.